Вам не обов'язково купляти дорогу червону рибу або омега-3 в біодобавках. Ви можете взяти всі необхідні поліненасичені жирні кислоти омега-3 і омега-6, але нас більше цікавлять омега-3, в більш бюджетній рибі. І зараз я продемонструю, що, наприклад, оселедець наш улюблений, він містить не менше, ніж форель або лосось. Наприклад, скумбрія, також можете її купляти, вона містить багато поліненасичених омега-3. І навіть кілечка маленька, яку ми любимо до картоплі, також містить багато омега-3. Значить, але якщо у вас вже з рибою не склалось і ви не любите, не їсте рибу, а омега-3 вам потрібні, значить, ви можете брати її з інших продуктів, наприклад, з різних олій. Рекордсменом по продуктах нетваринного походження є